Всім привіт! З новим 25-м роком. Пропоную вашій увазі новий трактор ДТЗ 5354HPX з новим таким от капотом. Під капотом тут, в принципі, нічого не змінилось. Все те ж саме. Резина спереді 6,5 на 16, ззаді 11,2 на 24, як і було. Вантажі на задніх колесах по 45 кг, спереді 4 по 20, 80. Там у нас заливна горловина, рівний пол. З покращень такий от пластиковий кожух поставили, рычаги поприкривали. Трактор доволі високий, от на його фоні стоять 50-сильні ловоли, то цей без урахування, що він без кабіни, але по кліренсу, по розмірам він майже однаковий. Такий цікавий трактор. Ззаді два гідровиходи, розетка, задня фара. Такі от у нас повторителі поворотів. От. Так от він рівненько працює. Ну от 800 обертів.
Такий от тракторець цікавий. Зараз дуже популярні пішли трактора з такими от капотами а-ля джондіровськими. Кліренс у нас виходить. Це навіть не кліренс, а агротехнічний просвіт. 40 сантиметрів. Ну, до оцього болта десь 35. А так можна на 40 розраховувати. Такі от у нього редуктора передні. Ну, по іншим технічним характеристикам нічого не змінилося. Це 35-ка у нас. І ціна. Ціна цього трактора на початок 2025 року коштує 7850 доларів. Ну, з фотоном він по розмірах один в один. Я от його сюди переганяв, щоб вам зняти, то я вам скажу, на ньому дуже високо сидіти. Ну, плюс ще сидіння зручне. Сидіння таке от, його можна ще назад трохи здвинути. Це не грамер, але сидіння якісне. Ось настройки ще є з жорсткості. Гарантія на трактор 3 роки. Виписуємо повністю пакет документів для реєстрації. Доставка безкоштовна. Завжди можна приїхати в Дніпро самим, подивитися, забрати. Тому кому цікаві такі трактора, будь ласка, звертайтесь. До речі, заборонено перевозити людей і вантаж на крилах трактора. Але крила такі витримають і людей. Мішок 50 кг, якщо положить, також витримають.
Це у нас табличка під задній номер. Задня фара. ДТЗ 5354HPX. Дякую за увагу. Звертайтесь.